Коротке порівняння Тесли з точки зору водія і пасажира. Ну, порівнянні з Мерседесом 212, це що ззаду, і з Audi A5, на якій я їхав на СТО, а потім їхав назад пасажиром в таксі на Теслі Model S, мабуть, 18 рік, і, мабуть, на пневмі, зі слів водія. Що не сподобалося, це сідаючи в Теслу, я вдарився об цю висоту. Чи з цим варіантом тут сидиш, сидіння більш-менш підтримує ногу, там вже якесь положення було отаке, ноги високо і сидиш чисто на п'ятій точці. З точки зору комфорту, м'якості, враховуючи, що там пневма, якась вона була жорсткенька. І порівнюючи з тим, що я їхав буквально півгодини до цього на Audi A5, там по комфорту приблизно те саме або й м'якше. А на Теслі доволі таки відчувалися стики асфальта, ці маленькі нерівності. В усіх Теслах, яких я сидів на задньому ряді, це Model S, третя і Вайка, усіх мені заважає стеля на задньому ряді, а стеля у них скляна. І комфорт весьма під питанням, враховуючи, що там пневма. Можливо, це компенсується тим, що там доволі потужний двигун і щоб машина трималась дороги краще.